Доброго дня! Не дивлячись на надзвичайно важкий стан в нашій країні, я продовжую допомагати фермерам України та доставив до одного з моїх клієнтів дискову борону для обробітки ґрунту. Виробництво компанії Simba International – це дискова борона модель X-Press шириною захвату шість і шість метрів. Виробництво компанії Англія, вона вживана та дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом до дві тисячі чотирнадцятого року компанія, корпорація Simba виробляла ці дискові борони. На сьогоднішній день і починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року відома як Great Plains. Чому саме доставили таку дискову борону? По-перше, найпотужніша рама в сегменті. Вага дискової борони загалом сягає до восьми тонн, сім дев'ятсот п'ятдесят. Далі батарея знаходиться на дисках-ромашках. Загалом ми маємо п'ятдесят два диски а, в два ряди на пружинних стійках. І в кінці е, вже рами йде коток. І ця вся конструкція шириною захвату шість і шість метрів, вагою вісім тонн. Трактор потужністю потрібен до двохсот сорока кінських сил. Також основна перевага цієї дискової борони – це те, що ми можемо регулювати кут атаки передніх дисків, а також можемо працювати е, на глибину е, від п'ятнадцяти сантиметрів. Не дивлячись на такі часи, котрі настали в нашій країні, але ми доставили цю дискову борону до України. Вона вже знаходиться в господарстві, привезена з Європи. Доставка зайняла до десяти днів. Отже, за телефоном нижче можете звертатись до нас. Ми доставимо ще декілька таких боронів, є в наявності. І до нових зустрічей!